Привіт! З вами, як завжди, Oleksandr.kudko, і сьогодні я б хотів затронути, як на мене, дуже важливу тему. Тему, з якою я стикаюся напряму кожного разу під час своєї роботи. Ця тема – це тактильність на тренуванні. Досить часто я бачу таку ситуацію, коли порушують особисті кордони клієнта як чоловік-тренер, так і тренер-жінка. Тактильність на тренуванні може бути хорошим інструментом для виконання або виправлення техніки. Да, іноді. Але за попередньою згодою клієнта. Не потрібно під час виконання вправи імпровізувати, починати торкатися сідниць клієнта, починати торкатися поясничного відділу, не знаю, в когось там відділ шиї і так далі, і так далі. Перше, це не етично. Ви маєте розуміти субординацію і рамки клієнта, ви не можете їх порушувати. Клієнт прийшов до вас як на роботу, точніше на тренування, а ви маєте відноситись до цього як до своєї роботи. Тримайте, будь ласка, свою субординацію. Не торкайтесь клієнта зайвий раз. В випадку, якщо вдруг тобі клієнт сподобався, ти можеш його дотренувати і в кінці тренування спробувати запросити його на чашку чаю, кави або ж на прогулянку. Але ніяк не проявляй цю особисту симпатію на тренуванні. Ви маєте розуміти, що в кожної людини є свої особисті кордони та є свої тригери. Хтось не може сказати, що йому незручно, що його торкаються. Хтось боїться це сказати. Можливо, в кого є якісь тригери з минулого особистого досвіду або ж з дитинства. Тому, коли мені кажуть, ну, якщо клієнту не сподобається, він мені скаже. Ні, не скаже. Не всі це можуть сказати, і ви маєте це розуміти. Тому, якщо ти розумієш, що виправити техніку словами людина не розуміє, або візуально не розуміє, ти можеш запитати, я можу зараз вам її виправити сам? Якщо клієнт дає згоду, і при цьому він виглядає не ось так, то окей, ти можеш зробити. Якщо ти бачиш якісь візуальні зміни неприємні, я маю на увазі клієнт, ну, каже одне, а при цьому міміка його каже про інше. Тоді, напевно, не варто. Переведи все в якесь інше русло і все. І, типу, забудь, піди зроби іншу вправу. Зараз розкажу дуже цікавий лайфхак, який я закарбував ще з минулого досвіду, з минулого свого тренажерного залу. Вказівка, указка. Звичайна указка така, як в школі. Купуєш собі, все. По-перше, вказівкою ти можеш виправити будь-яку техніку. Ти можеш нею постукати, помацати, не знаю, показати, виправити, будь-як. Типу, ця вказівка – це як твоя рука, але при цьому тактильно ти робиш не рукою, Не порушуючи кордони. Да, це теж не всім може подобатись, що логічно, ти теж маєш про це запитати, але хоча б не буде цього зблизення клієнт-тренер. Користуйтесь і розумійте, що тренер на роботі, а клієнт на тренуванні. І будь-які ваші вологі фантазії виключайте на момент тренування.